Термометри – це прилади для вимірювання температури. Вони використовуються в медицині, промисловості, побуті та науці. Ось кілька основних видів термометрів. Один із найцікавіших видів термометрів – це термометр Галілея. Його принцип роботи заснований на зміні щільності рідини при зміні температури. Скляні кульки всередині заповнені різними рідинами та плавають в циліндрі, піднімаючись або опускаючись залежно від температури. Це не тільки точний прилад, а й гарний декоративний елемент. Головною особливістю такого вимірювального приладу є те, що він абсолютно не торкається до людського тіла. Сам градусник працює на принципі інфрачервоного випромінювання, які за допомогою вбудованої електроніки в термометр зчитують температуру тіла і показують дані на дисплеї. Термометр Галілея – це один із найцікавіших і найкрасивіших винаходів, що поєднує науку та естетику. Названий на честь італійського вченого Галілео Галілея, він працює на основі принципу зміни густини рідини залежно від температури. Цей термометр складається зі скляного циліндра, заповненого прозорою рідиною, в якій плавають герметично закриті скляні кульки різного розміру та ваги. Кожна кулька має маленьку металеву бирку з позначенням температури, прозорою рідиною, в якій плавають герметично закриті скляні кульки різного розміру та ваги.